Їду дивитися будинок в село Безбородьки Черкаської області. Дорога до села жахлива. Давно я на таке не потрапляла. В нашій країні це ніяк не пов'язано з географією чи регіоном. В будь-якій області, якщо заїхав достатньо глибоко, дороги будуть поганими. Все. Зворушливий знак «Головна дорога». Навіть не хочу знати, які ж у них там другорядні. Десь посередині навігатор пропонує з'їзд на ґрунтову дорогу. Так буде втричі ближче, ніж по цим ямам. Погодитись на їзду по чорнозему після дощу було поганою ідеєю. Зі мною трапилось те, що рано чи пізно трапляється з кожною жінкою. Я застрягла в калюжі посеред поля. Фото-відео цього кошмару немає, бо не до нього було. Машина не їде ані вперед, ані назад. Навкруги нікого. Немає більше настільки дурних в Драбівському районі. Потихеньку над цією картиною згущаються сутінки. Такі собі відчуття, нікому не раджу. Перед тим, як перейти до плану Б, передати сину в слухалку, а далі до плану С. Десь кілометри за три звідси я житло проїжджала, сходити пошукати трактор. Спробувала останнього разу вирватись з полону на повній потужності. На моє щастя, багнюка відпустила. Враження від безбородьків були отруєні з самого початку. До будинку асфальт. Ділянка розташована трохи вище за рівень вулиці. Новий паркан з металопрофілю та нові металеві ворота. Сусіди живуть з одного боку та навпроти. Великий порослий травою двір. До будинку від воріт заасфальтований проїзд. Поруч колодязь, невідомо, чи є в ньому вода, та колонка, централізоване водопостачання. Дивує повна відсутність у дворі будь-яких сараїв. На українському подвір'ї їх зазвичай багато, всіх часів та народів. А тут все лаконічно. За будинком біля веранди невеличка комора для зберігання мотлоху та інструменту. Перед будинком зі сторони вулиці мурований льох. Ключів від нього не було, та сусіди кажуть, в гарному стані. Не те, щоб мені подобались сараї, та в селі всі звикли мати якісь споруди у дворі. Вигрібна яма за будинком, з двору до неї можна доїхати. Великий город, аж он до тих дерев. Рівний, зараз обробляють сусіди. Вся ділянка п'ятдесят дві сотки, город десь соток сорок.
На подвір'ї кілька великих старих дерев, та вони вже не для врожаю, хіба що для тіні. В об'яві написано, що будинок цегляний. Стан стін нормальний, без тріщин. Дах шиферний, ніде не тече. По кроквах підшитий деревом. Цоколь невисокий. Відмостку, якщо вона і є, не видно, заросла травою. Всі вікна в будинку, навіть ті, що на веранді, замінені на металопластикові. На всіх вікнах металеві решітки. Решітки зсередини відкриваються, тобто помити вікна не стане якоюсь нездійсненною місією. Вхідні двері металеві, відносно нові. На стіні газовий і електричний лічильник. Вхід в будинок по трьох сходинках. Ганок потребує ремонту. Вхід через велику веранду. Стеля підшита крагесом, стіни крашені. Далі заходимо до маленького коридорчику. З нього можна потрапити на горище через дерев'яний люк. В будинку прохідна кухня та велика кімната. В кожній кімнаті встановлені газові конвектори. Є також велика піч з грубою, можна топити дровами. Стіни поклеєні шпалерами. Стеля висока, білена, ніде не тече. Досить пристойний диван. Все, що наразі є в будинку, господарі залишають. В будинку багато книжок. Жив хтось, хто любив читати. Груба білина, частково обкладена плиткою. В кухні холодильник та газова плита з витяжкою. Ліворуч з кухні велика ванна кімната з віконечком. Ванна обкладена плиткою, але потребує ремонту. Є все необхідне: ванна, унітаз, пральна машина, зроблені виводи під бойлер. Та самого бойлера наразі немає. Всі внутрішні двері в будинку дерев'яні. Простіше, мабуть, їх замінити, бо дизайн найпростіший і не дуже сучасний. На веранді підлога з керамічної плитки, в будинку з крагіса, в ванній кімнаті лінолеум. З веранди вхід до величезної комори розміром з кімнату, навіть з вікном. Може, й варто зробити тут додаткову кімнату, бо при нинішньому плануванні прохідна кухня та єдина велика кімната – цей будинок на маленьку сім'ю, без дітей. Хоча можна перепланувати і по-іншому. Розділити велику кімнату, площа дозволяє, і в ній п'ять вікон. Чи перенести сюди кухню, а там зробити дві кімнати. Варіанти є.
Ціна сто дев'яносто тисяч гривень. Посилання в описі. За зручності в будинку, газове опалення та всі пластикові вікна, і все це в ста сорока кілометрах від Києва, ніби непогана пропозиція. Якби ще й дорога сюди була гарніша. Село Безбородьки невелике, десь тисяча людей. Є школа, дитячий садок, пошта, можна провести інтернет. Кажуть, іноді ходить громадський транспорт, та краще покладатися на власний автомобіль. Найближча необхідна інфраструктура або в Драбові, та Google Maps рахує туди сорок п'ять хвилин дороги, тож стан ми уявляємо, або в Гільмязові сімнадцять кілометрів, їхати двадцять дві хвилини. Гарне село. Та сподобається в першу чергу інтровертам. Гості до вас сюди доїдуть один раз, а потім скажуть «ні-ні-ні, краще ви к нам». Хоча, можливо, це тільки мій травмуючий досвід. Я сюди їхала з іншого перегляду, повз Золотоношу, і потрапила в усі оці жахи. В Київ я поверталася вповз Гільм'язів. Дорога там трохи краще. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.